Ти вже переоділась? Так. Файно, що ти в мене залишилась. Йдемо фільм подивимось.
Алін, я дома.
Ти ж казала, його не буде сьогодні.
Ого, які в нас гості.
І тобі привіт.
Ха, а я думав, шортики з тваринками лише маленькі дівчатка носять.
Вийди звідси.
Що? Це мій дім, і вийти може лише.
Брате, досить. Дійсно, вийди з моєї кімнати. Буде весело. Я дома. І як ваша ночівля? Нормально. Я бачу, чому вже така недовольна. Я, я просто дуже рано встала і одразу пішла. Ем, ну так вже майже друга година. І що, я не виспалась, а ще в мене завтра важливий екзамен. Я до себе. Стасе, а що ти робиш завтра вечором?
У мене тренування, але після ти можеш.
Можна тихіше, хтось намагається вчитись.
Ой-ой, якщо я так заважаю, я вийду. В нас там якраз ще стільки гарних дівчат ходить.
Хм. Що ти зробила? Більше ніколи з ним не розмовляй. Боже. Іра, ти пам'ятаєш, що ми маємо доробити наш проєкт? То мені знову потрібно до тебе йти. Мені вже вчора хватило. Я не знала, що він прийде. Не можу знаходитись під однією кришею з твоїм братом. Бісить. Досі не розумію, чому ви як кіт з собакою, але нам терміново потрібно його доробити. Добре, вечором буду. Ну ось, вроді все. Ну, на кінець-то.
Ну що, сестричко, будеш вболівати за брата? У нас в п'ятницю гра.
Ви програєте.
Насмішила. Ти впевнена?
Впевнена.
Спорим.
Спорим.
Ой, ну це ти дарма, бо тоді, якщо ти програєш, я